Початок нового сезону і сороковий випуск Borussen Podcast. Вже майже рік ми робимо для вас контент на Ютубі та інших платформах. І ось це досягнення та й інші цікаві події разом з нашим клубом, так, які ми пережили після Кубку Німеччини і будемо переживати весь наступний сезон, будемо обговорювати разом з Костю Степанюком. Привіт!
Привіт-привіт.
Давай почнемо з центральної теми і матчу проти Фенікса. От е, стартова гра, і ну, дуже часто ці поєдинки в, на перших стадіях Кубку, вони такі односторонні. Боруссія, як правило, виграє, рідко з великим рахунком. Можна сказати, що такий офіційний сезон, так, головний, вже розпочнеться матчем проти Франкфурта у Бундеслізі наступного тижня. Ну, але от про Фенікс теж варто декілька слів сказати. Саме головне, що мені, ну, не сподобалося, це те, що Боруссія допустила занадто багато моментів у другому таймі. Це, знову ж таки, очевидно, так, лише там старт кампанії, Боруссія почне грати набагато краще, вона лише входить в сезон, тому абсолютно очевидно, що десь там вона дозволила собі вольнощі, ну і <laughs> не забуваємо про те, що статус суперника також не вселяв в неї якийсь страх, Боруссія ще й комфортно вела, але поза тим, от ці тривожні дзвіночки в обороні, вони мені трішки не сподобалися, але загалом матч крутий, в розгром було встановлено вже в першому таймі, в другому відбувся ряд змін, і ці зміни теж принесли нам багато дивідендів. Ну, в першу чергу, Жюльєн Дюранвіль, який забив свій дебютний гол. А давай по порядку, які в тебе взагалі враження, що можеш сказати про гру Фенікса, можливо, чи вразила вона тебе і що про Боруссію думаєш?
Ну тут насправді про гру Боруссії, я думаю, потрібно поговорити, тому що зазвичай, ну, такий стандартний кубковий матч, дуже непоганий перший тайм, забили голи, вирішили усі питання, але оце от проблема концентрації, так, яка у нас дуже часто переслідує Боруссію в Бундеслізі, у матчах проти умовного там Хофенхайма та інших команд, вона, ну, знову вона залишається актуальною, тому що у другому таймі, ти правильно сказав, Фенікс створив забагато, і, і це не дуже ок, хоча, ну, знову таки, так, ти правильно також кажеш, початок сезону, потрібно там розбігатися, відчути один одного, новий тренер, нові футболісти, це все, це все зрозуміло. Але от оце питання концентрації, от трошечки воно мене чогось бентежить, тому що е, мені відразу згадуються ті матчі проти Вердера, коли ми виграємо два нуль і пропускаємо двічі, тричі, тричі у фінальних хвилинах матчу, три нуль перемагаємо Хофенхайм, потім граємо три три. І, типу, це така проблема, яка переслідує нас дуже давно, і от одна із тих проблем, яких хочеться дуже сильно позбутися. Тому я сподіваюся, що це не буде такою прям супервеликою проблемою вже у регулярному сезоні, а спишемо це лише на якийсь такий не дуже вдалий початок у цьому контексті. Тому що загалом матч видався дуже непоганим, таким трошечки навіть багатим на події. Асист Коуто, гол Дюранвіля, гол Антона, Паскаль Гросс. Я думаю, ми окремо зараз про це поговоримо, тому що фантастичний матч у його виконанні. Ну і, власне, з іншого боку, так, Нмеч, який не вийшов, Алер, який не вийшов. Тобто ось такі питання. Тобто справді є про що поговорити.
Ну так, про Гроса варто сказати окремо, тому що я не просто, ну, постійно його хвалю от з моменту того, як оголосили його трансфер, і не дарма. От зараз ми побачили, що це людина, яка може бути тим самим фактором Ікс у центрі поля в Борусі наступного сезону. Ну, про тактичні моменти, може, залишимо на окремий блок, зараз лише на його персоні сконцентруємося. В Гроса два асисти і позитивний статус найкращого гравця цього матчу. Ну і загалом, от мені гра Гроса подобається просто з кожним матчем, де я бачу його в дії, скажімо так. Тобто, ну, людина фактично є всюди, вона покриває велику кількість простору, вона допомагає і в захисті, і в атаці. Це такий Марсель Забіцер, але, можливо, навіть з більшим об'ємом роботи. Зараз Забіцер, якщо хтось подивився матчі, можливо, там з Астон Віллою чи з Феніксом, Забіцер, можливо, десь там більше вже має крен в атаку, він допомагає в якомусь такому створенні моментів, десь там дає другий темп, а Грос розпочинає нерідко в низькій позиції і от протягує м'яч вперед, десь там виконує фірмові кроси, намагається бити здалеку. Ну і позитив, це дуже тонкий гравець. Згадайте його феноменальний просто асист на Юліана Брандта, як він побачив поле, просканував його, побачив, що його товариш по команді забігає в глибину і віддав ось радіокерований пас в стилі Тоні Кроса. Ну це прям була справжня цукерочка. І, власне, от що хочу сказати, на контрасті з Емре Джаном, принаймні в першому таймі, Грос виглядав, ну, просто, не знаю, людиною з іншої планети. І ми маємо сказати, що це Фенікс, це, блін, команда з четвертого німецького дивізіону, і Джан помилявся, ну, банально в простих передачах, за допомогою високого пресингу Фенікс не раз м'яч відбирав і рухався небезпечним таким шляхом до наших воріт, і Грос в порівнянні до Джана виглядав просто оплотом стійкості та спокою. Е, ну, блін, ну дійсно треба поаплодувати за цей матч Гросу, але, ну, ми розуміємо, рівень супротиву все ж таки був не таким, щоб занадто аж видавати йому багато компліментів. Подивимося далі по сезону, але це лише підтверджує наші з тобою слова і тенденцію того, що Грос – це один з найкращих, а можливо, один з недо-, най-, таких, знаєш, недооціненних трансферів взагалі цього літа в топових чемпіонатах.
Ну от знаєш, от Грос, судячи з того, як він провів цей матч із Феніксом, для мене це опорник. От прям суперський опорник, який там так виконує стандарти, це одна річ, але який може просувати м'яч вперед. І, і по-хорошому я би, ну, Емре Джана присадив би десь глибоко-глибоко в запас, і щоб Грос грав у стартовому складі, робив те, що він робив у команді Де Дзербі, тому що дуже показовий один був момент, я в Твіттері навіть наштовхнувся на нього, у матчі я не звернув на це окремої уваги. Build-up, Боруссія виходить там біля, прямо біля своїх воріт у своєму штрафному майданчику з-під пресингу, Кобель віддає м'яч Гросу, він просто якимось фантастичним розворотом обрізає однією передачею трьох чи чотирьох футболістів Любека, і Боруссія виходить в контроль м'яча вже ближче до центру поля. І тобто це, це такий малесенький один момент, який знову-таки я не побачив, не помітив у матчі, так, але який прямо показовий, який точно буде повторюватися у сезоні, який буде робити різницю.
І, і мені здається, що таких от е, дій від Гроса потрібно очікувати набагато більше, тому що він грав під керівництвом Роберто Де Дзербі, який у білдапі просто гік, який намагався от зламати футбол такими рішеннями, власне, і у виконанні Гроса, тому спостерігати за ним буде дуже цікаво. Але, ну, не знаю, чи потрібно впадати в ейфорію, це лише перший матч, команда з там четвертого німецького дивізіону. Не знаю, наскільки це буде, звісно, показово вже у регулярному чемпіонаті, але поки що все, що я бачив, це, це суцільний позитив. Гросс насправді дуже сильно мені подобається.
Любі фанати бі фор бі, постараюся бути дуже коротким. Для мене це велика честь, найбільше з усіх можливих бути тренером Боруссії Дортмунд. У мене є до вас прохання. Я хочу попросити вас про дещо, чого у футболі зазвичай не буває. Час і терпіння. Довіртеся процесу, все буде добре. Тоді ми матимемо багато моментів, магічних ночей, як у Лізі чемпіонів, так і в Бундеслізі. Покажімо, на що ми здатні. Якщо ми триматимемося разом, ми будемо дуже-дуже сильними. Я з нетерпінням чекаю. Ми можемо починати. Це слова Нурі Шахіна на презентації команди перед товариським матчем за Астон Віллу. І думаю, ну, варто гру з англійською командою поєднати з поєдинком із Феніксом у Кубку Німеччини. І взагалі, от, ну, товариські матчі, особливо коли Боруссія полетіла до Азії і так далі, ми не бачили якоїсь чіткої картинної структури в те, що хоче грати Шахін. І от Астон Вілла і Фенікс дуже схожі, мені здалися, так, саме в плані того, що використовував Шахін в цих зустрічах. І давайте саме головне, Боруссія так і не підписала, і швидше за все вже не підпише лівого захисника, центрального захисника або людину, яка може поєднувати в собі виступи на тій і на іншій позиції. Тому виходить, що входимо ми в сезон з трьома топовими центральними захисниками, плюс Сумайла Кулібалі, плюс Мане з молодіжної команди. Ну, але ми розуміємо, що цих двох гравців навряд чи будуть використовувати, тому Шахін вигадав от таку трішки гібридну схему. Це було помітно ще по грі з командою Унаї Емері. Шлоттербек, Антон і Зюле грали, власне, в основному складі, плюс змінювалися латералі. Якщо спершу грав Ян Коуто справа, Шлоттербек був номінально лівим латералем, то потім після перерви все змінилося. Тепер вже Зюле був крайнім правим захисником, а зліва вийшов Рамі Бенсебаїні. В матчі з Феніксом було щось схоже. І плюс от ще якийсь цікавий такий момент, який я побачив, але це було лише в матчі з Віллою, це те, що в другому таймі команда перебудувала захист, вона перебудувалася більше в два центральних захисника, і одним з них був Рамі Бенсебаїні. Тобто от такий, такий нововведення від Шахіна. Зліва тоді грав Альмугара Кабар, це представник нашої молодіжної команди, і фактично та людина, яка буде створювати глибину на позиції, крім Бенсебаїні.
Е, ну і як це виглядало? Ну, виглядало поки що сирувато, але перспективно, я б так сказав. От мені сподобалося те, що Вальдемар е, Антон так виводив дуже добре команду вперед в плані своїх передач, в плані того, як він вміє розрізати оборону суперника. Про цю чесноту ще в Штутгарті говорили. І в одному з епізодів, коли він випалив офігенний просто лонгбол вперед, мені нагадало це трішки Матса Гуммельса його найкращих час, часів, так, ну і в цілому це такий дуже непоступливий захисник, та ще й вміє забивати. От як він забив з Феніксом, ну, про Фенікс скажемо ще окремо, так. Шлоттербек на позиції лівого латераля – це не новинка, він використовувався в цій ролі, там, здається, в декількох матчах ще за Терзіча, і плюс збірні Німеччини пробував його Нагельсман лівим латералом. Ну, виходило так собі, але знову ж таки, чому ні? Шлот універсальний гравець, мені здається, що він може на цій позиції в майбутньому грати і десь підміняти когось з латералів або в якості такої тактичної заміни так використовуватися. Що ще мені сподобалося, це те, що постійно відбувається конф... різна конфігурація і зміна позицій гравців центру поля і атаки. От знову ж таки, ми з тобою вже говорили, і форварди зараз в Борусі – це така болюча трішки тема, хоча от після приходу Максиміліана Байера його оголосили офіційно, про це згодом скажемо. Е, ну, наче глибина складу є, але вже пішов Ніклас Фюллькруг до Вестгему, Себастьяна Аллера хочуть з клубу теж попросити, навіть з ним розірвати контракт, можливо. І Мукоко, те, що про це окремо скажемо, ще один такий болючий актив в кишені Борусі. Тобто зараз фактично в Дортмунда є лише, ну, фактично три так здорових гравці на позиції форварда. Один з них впав в опалу і сидить на трибунах, він навіть не полетів на матч у Гамбург. Інший теж не використовується тренерським штабом, є лише один Байер, поки Гірассі з вилікове пошкодження. І як Шахін викрутився, власне, з цієї ситуації? В обох матчах із Астон Віллою і з Феніксом він використовував Юліана Брандта фактично на позиції хибної дев'ятки. Або Юліана Брандта, або Каріма Адеємі, який звалювався в центр на позицію форварда. Та й взагалом я б не сказав, що була якась така чітка прив'язаність до якихось конкретних позицій. Тобто, умовно, Джан – це опорник, і він, власне, грав глибше, Гросс – це така шістка, вісімка, десятка, тобто дійсно в нього не було якоїсь чіткої прив'язки до ролі. Забіцер ще одна вісімка, Брандт номінально фальшива дев'ятка, плюс два вінгери. І от постійно відбувалися ці зміни в рамках структури. Тобто або Гросс піднімається вище, займає простір е, на флангах, або він зміщується ближче до центру, або Забіцер дає ширину, грає на підборі, або Брандт відходить глибше, щоб приймати м'яч, допомагати в розвитку атак, потім звалюється на фланг, виконує там кроси, а Адеємі займає цей простір, там, або Байно-Гіттенс, або ще хтось. І от це все виглядало дуже перспективно. Віллу, ну, можна сказати, що навіть знищило десь там відрізками по грі. Ну, розуміємо, що і Вілла теж, може, вийшла не в тому настрої, це товариська гра, десь вона теж награвала якісь зв'язки. Фенікс – це команда, знову ж таки, нижчих дивізіонів, так, німецьке підземелля. Але мені подобається те, що Шахін намагається от якось, ну, знаєш, робити якісь структурні зміни, от саме тактичні. Тому що Боруссія при Терзічі була занадто навіть догматичною командою десь, так? Тобто якісь кадрові тактичні пертурбації відбувалися, але більше такі змушені і, ну, не завжди в цьому були якісь ідеї, що мали працювати. Шахін розуміє, що з цим матеріалом, який в нього є, Боруссія може грати в більш варіативний футбол. Не лише сконцентрований там на захисті, чи на побудові автобуса, чи на там чотири два три один, чотири чотири два догматичних схемах. Він будує саме от таку гібридну модель. І чим плюс цієї гібридної моделі, що якщо хтось з гравців основних, ну, не приведи Боже, так, випаде зі складу, в тебе є ким його замінити, якщо гравці чітко розуміють твою структуру. Е, тому це для мене виглядало дуже перспективно. А що ти скажеш?
Отут я з тобою насправді погоджуся про те, що Шахін додає варіативності цій команді, і я б навіть додав стосовно того, що не лише там, коли якийсь гравець випаде, інший зможе зайти там на його позицію або там на його роль, так закрити його роль на футбольному полі, власне, але й схема може дуже швидко адаптуватися під сильні сторони інших футболістів. Тобто у матчах з Астон Віллою і Феніксом я не зможу тобі назвати от чітко систему, за якою грала Боруссія. Чи з чотирма захисниками, чи з трьома. Тому що от матч з Феніксом для мене це щось таке, ну, от три центральних захисники ніби грали на футбольному полі: Шлоттербек, Зюле і Антон. Ось, ось це виглядало ніби так. Рюєрсон нібито грав такого вінгбека, так, правого, зліва начебто був Байно Гіттенс. Хоча там ситуативно все виходило зовсім інакше, і тут у Борусії вже було чотири яскраво виражених захисники, там, з латералем Шлоттербеком зліва і Рюерсоном справа. Тобто це все, це все цікаво, от, от реально цікаво дивитися за такою Борусією, яка, від якої ти, по-перше, не знаєш, чого очікувати, а по-друге, яка може створювати оці от сюрпризи ще й не, не для власних вболівальників, а я ще сподіваюся, для суперників. Тому е, усе це виглядає, ну, багатообіцяюче, я б так сказав, але от питання вибору футболістів, воно мене трохи стурбувало, от саме в матчі з тим самим Феніксом, е, та й з Астон Віллою, певно, теж, тому що от Себастьєн Аллер, в принципі, це такий гравець, е, ну, схожий, так, по стилю з Гірассі, тобто не дуже такий швидкий, який грає у чужому штрафному майданчику. Так, Гірассі, звісно, в Штутгарті минулого року він оверперформнув у всіх показниках, і, можливо, він вже не, не був таким яскраво вираженим центрфорвардом і дев'яткою, але от мені не сподобалось те, що не вийшов Аллер у стартовому складі. От з точки зору як підготовки гри разом з Гірассі, і з точки зору людяності чи, чи щось такого, тому що ну, це ж, це ж зрозуміло, що, можливо, він не гратиме далі в Дортмунді, можливо, і гратиме, хто його знає. Тому найважливіше тут було, звісно, зробити так, як буде правильно для Шахіна напередодні офіційних матчів, так, але от я, я чомусь не зрозумів оцього от муву, не зрозумів того, що він залишився у матчі з Феніксом на лаві запасних абсолютно повністю.
І, і оцей момент із Феліксом Нмечі, він мене ще дуже сильно турбує. Мені здається, що Нмеча зараз абсолютно не вписується у жодну зі структур, у жодну зі схем Шахіна. І, і от мене теж це бентежить, тому що новий Джуд Беллінгем, на якого вже у новому сезоні я покладав дуже великі надії, не знаю чому, але я прямо вірю у нього і вірю в те, що він може нарешті от зарекомендувати себе таким футболістом, яким його у цьому клубі бачать. Так, він поки що, поки що, я сподіваюся, що поки що е, йому це не вдається.
Давай тоді загостримо свою увагу на ситуації з форвардами, тому що відбувається якась дікуха, <laughs> якщо чесно, ну, принаймні з Юссуфом Мукоко. Розіб'ємо це якби так на три підблоки, таких маленьких. Перший – це Аллер, ну, про нього ми вже сказали. Ситуація така, що зараз він може піти навіть як вільний агент, якщо Боруссія розірве з ним контракт. От принципово вони не хочуть тримати в клубі так людину, яка заробляє велику кількість грошей, насправді, дуже велику кількість грошей в порівнянні до інших гравців. По-друге, що він, судячи за всього, не входить в плани Нурі Шахіна. В предсезонці він ставив його в основу на багато матчів, але якось склалося враження того, що це буде безапеляційно, так, гравець, який буде використовуватися дуже часто. Другий підблок – це Баріс Брунер. Він пішов таки в Монако, все ж таки не домовилася Боруссія про деталі його особистої угоди. Е, ну і, не знаю, напевно, це навіть якийсь плюс. Боруссія заробила принаймні якісь гроші. Брунер піде і буде отримувати регулярну практику поки що в оренді у Серкль Брюге, потім вже безпосередньо, можливо, так у Монако. Е, ну і третє – це Юссуфа Мукоко, за нього якось так образливо по-особливому, я не знаю чому. От ми з тобою говорили на попередньому, в попередньому подкасті і в інших випусках, що ми, ну, якось так дуже хочемо, щоб якісь вихованці доростали до основної команди, щоб вони робили там погоду. Але от Том Роте офіційно перейшов в Уніон Берлін, хоча й з опцією зворотнього викупу, яку навряд чи хтось використає, будемо чесними, так, ще за кілька років. А Мукоко – це от така справжня перлина академії. Коли він лише приходив в Дортмунд, був просто шалений хайп на нього. Всі пам'ятають, я думаю, як він забивав там просто безліч голів, не просто безліч, він клав їх просто пачками майже кожного матчу, і здавалося, от в нас є суперфорвард, який заграє на високому рівні через там декілька років і буде, ну, новим оплотом, так, в атаці команди, а виходить абсолютно інша ситуація. І, ну, я вже казав про те, що мені здається, що Боруссія теж трішки винна, так, не лише там Терзіч, ще хтось, а от саме Боруссія як клуб такий, ну, загальний образ команди, тому що, ну, от двадцять другий рік, Аллер влікувався від важкої хвороби, Мукоко отримав свій шанс, і я вважаю, що він його не змарнував. Тобто, коли він виходив, віддавав асисти, забивав, і навіть потім, коли його вже посадили в запас, коли купили потім ще Фюлькруга, Людина все одно виходила на поле, і якщо там, я не знаю, я не рахував от пропорцію, якщо брати в середньому, за скільки хвилин там йому потрібно було забити гол чи віддати асист, але так візуально, зі спостережень, людина там майже в кожному там другому виході на поле відмічалася якимось, ну, гольовими діями. І це багато про що говорить, а зараз це проблемний актив, та ще й актив, який неможливо комусь продати, тому що агент е, десь там мутить воду, десь сама Боруссія хоче виручити за нього набагато більшу суму. І таким чином вже зірвалося два трансфери. Спершу в Ліль, якого відпугнула сума в п'ятнадцять мільйонів євро, плюс там можливі бонуси, а потім ще й Марсель. От Де Дзербі хотів цього гравця, і здавалося, що все на мазі, от-от перейдемо Мукоко до провансальців, але ні. В принципі, так, Марсель теж можна зрозуміти. Вони, по-перше, вже і так витрачають гроші на інших гравців, по-друге, п'ятнадцять-двадцять мільйонів євро за гравця, який просидів на лаві запасних більшу частину минулого сезону, який невідомо чи заграє так у Франції, ну, напевно, це ризиковано. Тому цю пропозицію було відхилено, і зараз виникає ситуація, от взагалі якась просто максимально крінжова, коли через висловлювання недальновидного агента Юсуфа він може засісти на весь сезон на лаву запасних, або принаймні до зимового трансферного вікна. Е, ну, це буде для мене максимальний крінж. Я не знаю, що там відбувається всередині клубу, так, можливо, Мукоко теж додає якісь там цеглинки, оцей градус хейту, може він там теж щось говорить, якимись своїми діями це показує, але принаймні от в публічній площині непомітно, щоб от саме Юсуфа так робив якісь речі, щоб дестабілізувати все те, що відбувається з його контрактом, з його ситуацією. І, ну, це дуже жорстко. <laughs> Якщо його посадять на лаву запас... ну, на лаву запасних, на трибуни саме, так, на весь сезон, це буде дуже жорстко. І я вважаю, що Мукоко не заслуговує такого покарання. Я думаю, ти зі мною погодишся.
Ну, з точки зору ставлення до футболіста, так, це завжди, от у мене, я дуже сентиментальний у таких моментах, і мені дуже шкода, коли я там якось емоційно прив'язався до того чи іншого футболіста, і коли от настає той момент, коли йому треба піти з клубу, мені аж щось робиться, не дуже ок це все. Але, ну, розумієш, тут потрібно оцінювати загальну ситуацію і, і, і прийняти, можливо, той факт, що, ну, реально зараз така точка, від якої потрібно відштовхуватися і розуміти, що Мукоко вже не гратиме за Дортмунд через агента, через, я не знаю, Шахіна, Терзіча, будь-кого. Але от ми отримали те, що ми маємо. Мукоко не грав минулого сезону стільки, скільки він хотів. Е, можливо, я не знаю, можливо, він не заробляє стільки, скільки він хоче. Це, це можливо, другорядний момент, але все ж. І, і зараз, коли агент говорить такі речі публічно, відкрито критикуючи клуб, у який, якому все ще належить контракт твого клієнта, це дуже дивно насправді. І, ну, я розумію, якби це був там як Усман Дембеле, так, коли він залишав Борусію за сто мільйонів, тоді можна було казати все, що хочеш, тому що Барса була готова його купити за будь-які гроші світу. Будь ласка, робіть, що хочете, Боруссія отримує свої кошти, свої сто мільйонів, І, і ви далі займаєтеся своїми справами. Але коли ти Юссуфа Мукоко, який, на якого претендентів навіть немає серйозних, так? Вони начебто є, Марсель, там, Ліль, Бетіс зараз, так? Але вони всі дуже-дуже обережно ставляться до цього потенційного трансферу, так? Тому що, ну що, чого взагалі від нього очікувати? А можливо, він буде проблемним і, і у новій команді, можливо, він не настільки сильний, як про нього каже його статистика на, на дитячому рівні, так? Тому загальна ситуація виглядає дуже паскудною насправді. Але мені здається, що свій шанс у Дортмунді під керівництвом Шахіна Мукоко міг би отримати. Особливо враховуючи те, що піде Алер, вже пішов Фюллькруг, незважаючи на Байера, незважаючи на Гірассі, він би отримав свій шанс, якби він хотів продовжувати бути у ролі запасного форварда, так? Але якщо зараз Мукоко поїде у Бетіс, який найімовірніше зараз є там командою, яка справді хоче його підписати, то там йому теж ніхто не гарантує місце у стартовому складі. Він молодий футболіст, ну тобто це ж очевидно. Тому ми просто повинні справді прийняти той факт, що от, от той молодий футболіст, на якого усі покладали шалені сподівання, так, у нього не все пішло за планом у Борусії, і, і можливо, зараз це саме те, що йому потрібно – піти в інший клуб, почати там регулярно грати, забивати голи і, і стати там гравцем світового класу. Чи це насправді реально? Можливо, типу, але зараз у Борусі я не можу сказати, що Мукоко справді стане класним футболістом, ще й маючи такого агента. Тому ось така ситуація загалом.
Марко Ройс офіційно підписав контракт з Лос-Анджелес Galaxy. Я вважаю, що треба тут декілька слів сказати про цей трансфер, тому що, ну, ми, навіть попри те, що Марко вже в клубі так його немає, він пішов, але, ну, ми все одно будемо так якось по-доброму, по-вболівальницьки слідкувати, я думаю, за його кар'єрою. І от ем ел ес, насправді, це дуже хороший крок. Чому, ну, от не Саудівська Аравія, чому я не вважаю Саудівську Аравію хорошим кроком? Тому що навіть попри проект, який будують саудити, він достатньо цікавий. Але от ем ел ес – це поки що більш така структурована і вже сформована ліга, в яку гравці такого віку, особливо як Марко, можуть приїжджати, отримувати, в принципі, непогані контракти та ще й грати на солідному рівні. Це і виступи в ем ел ес, це і виступи в Лізі чемпіонів КОНКАКАФ, ну і так далі, тому подібне. Тому от Лос-Анджелес Galaxy – це ще й команда з великою історією, через яку пройшло багато зірок. Контракт буде укладено до двадцять шостого року. Ну і, в принципі, що, бажаємо Марку удачі. Дійсно, от хотілося б, щоб ще якісь декілька старих хітів в Америці він видав.
сто відсотків, справді, Я думаю, кожен вболівальник Дортмунда спостерігатиме, принаймні за результатами матчів Galaxy, дивитиметься, чи грав Ройс, чи забив Ройс, чи віддав Ройс якусь там гольову передачу і так далі і тому подібне. Але ще одна класна така красива історія, що Ройс гратиме у Galaxy не під одинадцятим номером, а під вісімнадцятим. Дуже незвично бачити Ройса не одинадцятим номером, насправді, але він сам пояснив, що розпочинав свою професійну кар'єру саме з вісімнадцятим номером, і от він хоче закінчити її також таким чином. Тому, справді, бажаємо Марко лише усього найкращого і, і точно спостерігатимемо за ним. Я, принаймні, сто відсотків.
Ну і вітаємо Грегора Кобеля. Ян Зомер завершив кар'єру у збірній Швейцарії. Це означає, що один з найбільш перспективних і найсильніших голкіперів світу прямо зараз нарешті буде номером один в складі Наті. Давно ми вже чекали, що хтось з воротарів Дортмунда нарешті стане головним босом, так, в воротах цієї команди. От не везло Марвіну Хітцу, він, можливо, був воротарем дійсно дуже посереднього рівня в порівнянні до Зомера. Але от в мене бомбило, що коли Роман Бюрки не отримав багато шансів в складі збірної Швейцарії. Це я не кажу про те, що я вважаю Яна Зомера поганим воротарем, зовсім ні. Просто от інколи мені було незрозуміло, так, чому е, принаймні якось не роблять ротацію на цій позиції. Е, ну і Кобель дебютував, варто сказати, в збірній Швейцарії, ну так собі. От його перші матчі були надто вдалими, в одному з них він пропустив, здається, чотири голи. Е, тому от довго він йшов до цього статусу, але зараз альтернативи йому фактично немає. Навіть якби була, ну блін, Кобель зараз ходить, я вважаю, в топ п'ять найкращих голкіперів світу за багатьма показниками, за трансферною вартістю взагалі. Тому от я дуже радий за Грега і сподіваємося, що він разом зі збірною Швейцарії буде дивувати нас так само приємно, як на минулому чемпіонаті Європи.
На сьогодні у нас все, але перед тим, як ми завершимо цей випуск, ми хочемо повідомити, що організовуємо фентезі-лігу по Бундеслізі. Вперше робимо таке серед наших підписників, тому якщо хочете взяти участь, якщо взагалі хочете дізнатися, що це таке, а це насправді дуже цікава штука, то приходьте у мій телеграм-канал Was für ein Tor, там будуть усі деталі. І сподіваємося, що цей сезон Бундесліги, він може бути насправді дуже цікавим, і ми можемо зробити його цікавішим не лише у контексті Дортмундської Боруссії, а й у контексті усіх інших клубів, тому що фентезі насправді це дуже класне і цікаве явище, і воно насправді піднімає дуже великий інтерес до Бундесліги як до ліги. Тому приходьте у мій телеграм-канал, приєднуйтесь до ліги і гратимемо протягом усього сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять.
На сьогодні на все. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякую тобі, Рома, і дякуємо, що слухаєте нас.
До зустрічі.